Уже півроку функціонує відділення хокею при дитячо-юнацькій спортивній школі управління освіти Калуської міської ради, яке набуває все більшої популярності серед школярів міста. Громадська організація «Хокейний клуб Олімпія Калуш» сформувала із перспективних дітей хокейні команди двох вікових груп.
Проводимо таку невеличку презентацію та відродження хокейної команди «Олімпія Калуш», яка в недалекі роки гриміла на всю Західну Україну і не тільки на Західну, а на цілу державу. Зараз є мала група дітей набрана, маленьких, є 8, 9, 10, 11 рік народження.
Хоча тренер хокеїстів Андрій Куць зазначає, що набір діток продовжується, особливо 2008-2011 років народження.
Дітей не вистачає, тому що кожен вид спорту потребує діток. І в хокеї, ви знаєте, команда з 22 гравців, саме менше треба мати 30, щоб дорости до 22. Тому так трошечки напряжно, але ми стараємося, дітки підходять.
Андрій Куць переконаний, щоб навчити дітей грати в хокей і зробити з них справжніх гравців, необхідно підготувати їх до непростого навчання.
Проходить час, і ти бачиш якісь результати своєї праці. Це дуже тебе радує, тішить, що ти ж можеш щось зробити для таких маленьких, як ці дітки.
Дітям гра в хокей надзвичайно подобається.
Мені дуже подобається хокей. Я хочу стати хокеїстом.
Бо мій брат колись грав в хокей, був воротарем, то я теж захотів. І він мене теж записав. Мені дуже сильно подобається, бо швидкість зад, грати в хокей, забивати голи.
Мені дуже подобається грати в хокей, і я хочу стати великим хокеїстом.
У рамках презентації наймолодшої групи хокейного клубу «Олімпія» юні калушани отримали форму, яку профінансували товариство «Карпатнафтохім» та Калуська міська рада.
Ми презентуємо спортивну форму, яка була виготовлена і закуплена за кошти генерального директора «Карпатнафтохіму» Володимира Володимировича Шулиндіна. Ну і трошки долучилася в якійсь фінансовому відношенні і міська влада.
Діти – наше майбутнє, і наскільки ми зуміємо їх виховати, настільки в майбутньому, можливо, будуть у нас працівники. Тому гроші ніколи не шкодуються на такі цілі.
За кошти Калуської міської ради планується закупити шоломи, ключки, ковзани та інші хокейні аксесуари для дітей. Маючи нову форму, юні хокеїсти вже можуть брати участь у змаганнях, зазначає Андрій Куць.
Вони вже мають форму, ми вже можемо виїхати десь на ігри. Дуже вам Дуже вам дякую.
У квітні «Олімпія» захистить честь нашого міста у Луцьку, де відбудеться турнір серед команд саме цієї вікової категорії.
На квітень нас запрошували луцькі хокеїсти таким віком приїхати. Ми думаємо, що ми будемо пробувати їх вже долучати. Там ігри проходять 3 на 3, 4 на 4 в одній зоні. От так будемо пробувати.
Це перший крок до відродження хокейної команди «Олімпія Калуш», яка ще донедавна гриміла на всю Україну завдяки своїм перемогам на чемпіонатах і турнірах із хокею. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.